Вітаю з перемогою, дуже гарно попрацював, і суперник який непростий. Почав бій досить жорстко, ну і по титулам він був. Ти використовував якусь, якусь спеціальну стратегію на бій, готував. Чи завжди працюєш від суперника? Ні, ну в принципі, звісно, стратегію готував, у мене как бы, коронка болівий прийом. Посмотрим, що це панкартіон как бы, і ударка потягнута, я думаю. І... Ну, партер слабенький оказался, как бы, ну, как все, как бы, ну, так и получилось. Ну, готовился хорошо к этому бою очень усердно. Ну я знаю наскільки ви своим клубом проводите с клубом воїна Аскольда, сборы перед змаганнями, ну, але збори зборами, але є от регулярна практика, регулярне тренування, з ким ти тренуєшся взагалі. Тренуємося, ми у нас подкольні три чоловіка, я, нові капіталі, у нас база в Харкові, хороший зал, у нас новий тренер, зал ММА-центр, відкрили зал, восьмигольник. Первый в Харькове, нигде нет такого зала, у нас восьмиугольник. Вот тренирует очень хороший у нас новый тренер, чемпион Европы по тайскому боксу, проходил их то, то есть сейчас э, больше новизну получает в плане ударной? Так, ну да, ударка и выносливость, тренировки очень нравятся, очень хорошие, как в Америке. То есть все у нас там и резина, и всякие и специальные... СВП спеціальна фізична податка. Всякі нові новітні да, методи да, застосовувати. Да, да. А я наскільки знаю з історії твоєї, що ти колись тренувався з Ігорем Вовчанщином. Ну, ми, можеш ми, розказати ми, трохи щось цікаве Ми Якби не цей тренувалися, uh, було, так, да, пару тренувань. Ми їздили, просто я їздив за його клуб, виступав, в uh, Венгрію їздили раз. Ну, тобто, але порад від нього не отримував? Ну, таких как, конечно, звісно, конечно, такого чоловіка, якби ви... Замічання якісь і це это всегда. Ну а це як зіграло роль? Підняло самооцінку, як бійця, що працював Конечно, з такою зіркою. Для нас, для харковчан, це взагалі чоловік, який который... більше ніхто ще в боях не добивався. Що... Ну, ну... Ясно. Дуже радий бачити був сьогодні. Перемозі твої раді. Бувай так держати. Спасибо. Спасибо.